Плюс двадцять один на вулиці, плюс тридцять п'ять, плюс двадцять один в Раді, плюс тридцять п'ять на вулиці.
Ні, навпаки.
Пише, що така сама температура і в Офісі президента, і в Кабміні. Тобто все збережено, дисбаланс є.
Ну і це абсолютно неправильно. Це те, що дійсно таке відчуття, що багато хто з колег живуть в якомусь іншому світі, в якому немає відключення електроенергії, в якому комфортна температура і комфортне життя.
А світло у Верховній Раді не вимикають?
Світло в Верховній Раді не вимикають. Ну, дивіться, світло в Верховній Раді, очевидно, не мають вимикати. Але проблема в тому, що Верховна Рада має продукувати
Приклад.
закони і приклад, і тоді в людей не буде жодних питань. Але коли в Верховній Раді сидять люди, які мають бути сидіти в СІЗО, а Микола Задорожній вчора, там було дуже смішно, він коли оце почали там і підіймати це питання його, він взяв слово і каже, а що і в інших фракціях є люди, які теж брали хабарі і ходять далі в Раду. Так і сказав. Потім він ще раз за слово сказав, вибачте, я умовився, я не брав, я не те мав на увазі. Але в принципі, це... Ну тоді, звичайно, що тут вже і світло, і не світло. Тут, а нащо взагалі тоді така Верховна Рада? І що вона робить? І, і, і що вона дає державі? А чи вона тільки забирає? Це, звичайно, дуже обурливо.
Ну, якби, знаєте, не працювала кондиціонери, то можна було сказати, що трошки перегрівся і стало погано, тому і озвучує <laughs> такі дані.
Ну да, да.
А тут дуже важко знайти
Так сказати складно, да.
Це до уваги слідчих, напевно.
пояснення.
І слідчі мають, напевно, ставити такі питання і вести таке всебічне розслідування цього інциденту, скажімо так.